Привіт, друзі, сьогодні ми граємо у Happy Game. Продовжуємо. І ми починаємо з цього моменту. Цікаво, що нам тут треба робити. Але я вже, ну, можу здогадатися. Можемо допомогти зайцю. Можемо не допомагати зайцю. А ну. Та й ладно. Не будемо йому допомагати. У нас є казневий пристрій. Морква. Хто буде моркву? Зайці, кролі. Зайці, кролі. Хтось тут є? Ей! Ну хтось хоча б один. Знайшовся. Сюди біжи. Ось так. О. Могли б і в тій серії зробити це, але. І як тебе? З'явилося два зайці. Що це за переполох такий? Ось тако. І так. Другий раз. Розірвали ми зайців знову і будемо радуватися цьому. Зайчики до мене. Два можна зразу. Ось.
І залізаємо назад. І знову їх перерізаємо. Все, кошмар. Частина кошмару пройдена, надіюся. Мені ж надіятися на добре треба. Чогось я не думаю, що на добре надіятися. Його треба знову з'їсти. Ну, не з'їсти, а накормити. Скільки в нас зайців? Один. Можливо, нам моркву знайти треба велику. Ну, і взяти. Ну, можливо. Я не думаю, що це точно, але те, що це можливо, я можу сказати точно, що це можливо так. І тепер, а що якщо ми його іще раз скормимо? Ми його кормити більше не можемо? В нього не влізає. Ну і добре. Нам він зато не мішатиме. Сюди біжи. Знову залазь. Сюди біжи знов. Два зайці буду тепер моркву витаскувати. Це вже щось. А можливо, нам треба якраз таки, щоб вони моркву витаскували. А Лукась, зайчики мої, сюди. Ось так. А ну, оба. Ну, в нас не дуже добре виходить. Все. Йдіть моркву забирати. А я йду вам допомагати. Ось так.
І як там кажуть у казці про рібку, що всі підряд і там зібрали, да? Оце так морква. І просто так не візьмеш. І що нам тепер робити? Не зайців же ж випускати, хоча знаю, що нам робити. І біжи з усіх сил. До моркви. Встигнути треба, не встигнули. Чи як там треба? Цікаво. Хоча в нас трішечки получилося. Морква так і залишилася тут. Можливо, до моркви можливо дібратися. Біжимо. І не получилося знову. Так, ще раз попробуємо. Стоп. Добрий вечір, панове. Допомогти вам? Ти моркву хочеш? Ти нормальний? Як в тебе морква влізла? Хоча це нам вже й краще. Там колокольчик, як би то. Малий, колокольчик. Давай, добіжиш. Тепер точно. Він зупиниться на великому. Ой, боже. А ми кудись добіжимо. Хотілося б кудись далеко добігти. Знову ми впали в ямку. Ого. Скільки сердець. Ми що тепер будемо, ну, на гачок вішати, Ой, боже. Звучить жахливо. Але в них тут веселий світ. Можливо, це навіть добре. Вони з цими всіма штуками роблять. І не добре вони з цими всіма штуками роблять.
Ну, добре. Дізналися ми про світ. А, тобто можна в них щось відбирати. Оп. Ой, він лопнув. А тепер що, їх всіх треба? А, ну понял. Зрозумів я ще як. Ось. А, на нього це не діє. Ти йди. Ну добре. Добре, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. В слідчій серії ми дізнаємося, що робити у серцях. Да. Всім пока.